І так у нас сьогодні ще одне день народження. Воно було у суботу, але ми сьогодні вітаємо нашу красуню Тоню і хочемо їй побажати, щоб всі її дні були такі сонячні, як були в суботу, як були в неділю і як є сьогодні. Щоб вона не знала поганих днів, щоб вона не знала поганих друзів, щоб їй не зустрічалися погані люди. І це, мені здається, що найголовніше в житті. А зараз наші діти по черзі всі будуть казати вітання.
Я вітаю тебе з днем народження і бажаю, щоб ти завжди була дуже-дуже мудра і розумна.
Дякую.
Вітаю тебе з днем народження і хочу тобі побажати, щоб ти подорожувала по всьому світі.
Дякую.
Я вітаю тебе з днем народження, бажаю, щоб ти завжди була здорова.
Дякую.
Тоня, я тебе вітаю, бажаю тобі щастя і розуму.
Дякую.
Тоня, а я тобі бажаю, щоб ти була такою ж гарною, як і зараз.
Дякую.
З днем народження я тобі бажаю, щоб ти була завжди, завжди, призавжди щаслива.
Дякую.
Тоня, я тебе вітаю з днем народження. Я тобі бажаю, щоб ти завжди була гарна.
Дякую.
А я тебе вітаю з днем народження і бажаю тобі бути такою ж веселою та позитивною, як зараз.
Дякую.
Я тебе вітаю з днем народження і бажаю тобі, щоб ти слухалась маму.
Дякую.
Тоня, а я тобі бажаю, щоб в тебе були лише перші місця по танцях.
Дякую.
Тоня, я тебе вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, много літа.
Дякую.
Тоня, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоб ти була щаслива і ніколи не сумувала.
Дякую.
Тоня, я тебе вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і миру над головою.
Дякую.
Тоня, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі, щоб всі твої мрії збувалися.
Дякую.
З днем народженням, Тоня! З днем народження, Антоніна! З днем народженням, однокласниця! Ми вітаєм тебе! Поплескали. Тоня, крок вперед, вітають хлопці.
Та й може навіть задути.
Вітаю.
Невже ти руки видняв? Вітають дівчата.
О, навчилася вітати як пацаном. Якщо пацаном, то
За вуха тебе, за вуха.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літ, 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 многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А тепер всі разом. З днем
народження! З днем народження! З днем народження!
От всі ми привітали. Ура!